Вітаю на уроці читання, і тема сьогоднішнього уроку – українська народна казка «Кабан під дубом». Налаштуємось на роботу. Пригадаємо, що на уроці треба не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Які хмари набігли у нас на урок. Давай наберемо побільше повітря, зробимо глибокий вдих носиком і видихнемо ротиком, розгонюючи хмари. Раз, два, три. Давай ще раз. Глибокий вдих носиком, видих ротиком. Проженемо останню хмару. Глибокий вдих носиком. Видих ротиком. Ось і звільнилось наше веселе сонечко. Тож розпочнемо наш урок. Прочитай рядок слів. Прочитай цей рядок ще раз. Пригадай, яке слово залишилось під пеньочком, та назви його. За пеньочком сховалось слово «казка». Прочитай другий рядок слів. Прочитай ще раз. Читаючи, називай ті букви, які сховались за пеньком. Захоплююча. І давай третій рядочок. Прочитай рядочок ще раз. Назви слово, яке сховалось за пеньком. Так, це слово «кабан». Повтори за мною чистомовку. Бан, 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 жив у лісі кабан.
Іння, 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 у дуба міцне коріння. Ама, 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 утворилась яма. Виконай квест. Прочитай підпис до малюнків. Склади з букв цих слів нове слово. Використовуй букви в тому порядку, в якому вони написані цифрами. Яке слово вийшло? Кабан. І ще одне слово. Уважно прочитай підпис під малюнками. Склади з букв цих двох слів інше слово. Слово дуб, молодчинка. Що тобі відомо про кабанів? Кабанів ще називають дикі свині. А чи доводилося тобі бачити дуб? Що ти знаєш про це дерево? Велике і могутнє дерево. А що спільного між кабаном і дубом? Так, спільними є жолуді, які ростуть на дубі і якими харчуються кабани. Тож, відкриємо наш букварик на сторінці 32. І саме там нас чекає українська народна казка. Та одразу ми виконаємо перше завдання в нашому букварику. Уважно прочитай слова в рядочку, назви їх одним словом і запиши це слово після знаку тире на синій лінії. Виконай це завдання самостійно, поставивши відео на паузу. Коли виконаєш, повернись до перегляду.
Давай перевіримо, чи вийшло все у тебе. Дуб, сосна, граб – це дерева. Лось, олень та кабан – це звірі. І ось тепер ми нарешті дійшли до нашої казки. Сідай зручненько, я прочитаю казку для тебе, а ти уважно послухай. Українська народна казка «Кабан під дубом». Жив у лісі кабан, годувався жолудями великого дуба. Наївся раз добряче жолудів та й почав підривати коріння дуба. «Навіщо ти риєш?» – питає дуб. «Там моє коріння. Як підриєш, то всохну». «То й сохни», – відказує кабан. «Що мені? Щоб жолуді були». «Жолуді з мене», – каже дуб. А дурний кабан не слухає. Щодня він рив під дубом яму. Незабаром дуб всох і перестав родити жолуді. Аж тоді зрозумів кабан, який він був нерозумний. Ось така чудова українська народна казка. Перед тим, як ми продовжимо нашу роботу, давай трохи відпочинемо та порухаємося. Запрошую тебе на веселу руханку. Що ж, перш ніж почати читати нашу казку на новий лад, трохи порухаємося і потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену. Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід. Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай. Дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг.
Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла.
Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все.
Танцюй макарену, нехай нас несе.
Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
Трохи відпочили, порухались, повертаємось до роботи. Прочитаємо слова, які нам зустрінуться в казці «Кабан під дубом». Перестав, незабаром, відказує, зрозумів, коріння, Нерозумний. І ось тепер став відео на паузу, сідай зручненько та прочитай самостійно казку «Кабан під дубом» у своєму букварі. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Чи сподобалась тобі казка? Давай трохи потренуємося та почитаємо слова речення, вибач, прочитаємо речення виразно. Придивись на смайлик. Прочитай речення з виразом смайлика. Прочитай наступне речення з таким виразом смайлика. Сердито. Це речення прочитай сумно або абсолютно спокійно. Прочитай останнє речення. Що ж, давай пригадаємо казку, яку ми прочитали. Скажи, про яку подію йдеться в цій казці? Якщо я правильно зрозуміла, то кабан подякував дубові за жолуді. Так, кабан був дуже невдячний, я згодна з тобою. Чи задоволений був дуб, що кабан йому підривав коріння? А чи правильно вчинив кабан, що підрив дубові коріння? Спробуй зараз скласти діалог, в якому кабан дякує дубові за жолудя. Можеш попросити допомоги у мами або тата, братика чи сестрички, які зараз поруч. А що ти порадиш дубові?
Перейдемо в нашому букварику на наступну сторінку, сторінку 33. Тут є дуже цікава інформація про тебе. Ще раз відео на паузу і прочитай невеличкий текст під назвою «Чи знаєш ти?» На сторінці 32 твого букварика. Дочитаєш – повертайся до перегляду. Чи цікавою виявилася інформація, яку ти тільки що прочитав чи прочитала? Тоді дай, будь ласка, відповідь на запитання. Що виростає з маленького жолудя? Так, з маленького жолудя виростає величезний могутній дуб. А де ростуть дуби? Скільки ж років живуть дуби? Так, дуби живуть дуже довго, кілька сот років, а деякі навіть і тисячу. Що цікавого ти дізнався чи дізналась про дуб в Закарпатській області? Підсумуємо сьогоднішній урок. Тож, яка пригода трапилася з кабаном і звідки ти про це знаєш? Що ти відчував чи відчувала на уроці? Що гарного трапилось на уроці? Для чого ми читали цю казку? Що б ти порадив чи порадила кабанові? Які зернята мудрості подарував нам цей урок? Я теж думаю, що нам треба берегти природу, берегти все, що нас оточує. Адже ми всі залежимо один від одного. Ну а наш урок тим часом добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня! Не забувай читати щодня, тренувати свою навичку читання і дізнаватись багато нового та цікавого.